Доброго дня! Мене звати Наталія Омельченко, я коуч з вибору професії, консультант з освіти за кордоном, одинадцять років. Сьогодні про навчання в польських університетах, спеціальність лінгвістика. Спеціальність, про яку ви запитували, дякую за коментарі. Що стосується лінгвістики, да, то лінгвістика – це наука, що вивчає мову у всій складності її прояву, наука про мову взагалі і про окремі мови світу, як їх індивідуальних представників. Умови вступу в польських університетах на філологічний профіль – це все ж таки рівень польської мови не нижче бе два, якщо навчання йде польською мовою. Якщо навчання йде англійською мовою, то це теж не нижче, ніж рівень бе два. Зауважу, що ви вступаєте на філологічний факультет, тому це не просто рівень бе два, а дуже гарний рівень бе два, бо філологи дуже чутливі до помилок, які ви а, вимовляєте або які ви пишете. Ну, така специфіка професії. Особливість такої освіти в Польщі у тому, що у вас буде перший ступінь – це бакалаврська програма три роки, і другий ступінь – магістерська програма два роки. У нас буде в опису відео посилання на те, що таке бакалавріат, що таке магістратура, як збираються кредити, ви можете подивитися і визначитися. А, тобто, якщо ви шукаєте лінгвістику, ви знаходите на сайті університету філологічний факультет, де може бути одночасно декілька напрямів. Які? Це може бути філологія або мова, да? Це може бути прикладна філологія, це може бути культурознавство, журналістика, медіакультура. Прикладна філологія – це значить, що це мова в якихось певних напрямках або сферах діяльності, або навіть галузях економіки. І це цікаво. Великий вибір мовних напрямів є в польських університетах, і це доволі популярно. До речі, найпопулярніша мова і найвищий конкурс на філологічних факультетах на корейську мову. двадцять одна людина на одне місце, такий був конкурс у дві тисячі двадцять другому році, та й у двадцять першому році там двадцять людей на одне місце. Тому зверніть на це увагу. А прикладна філологія, наприклад, теж дуже популярна, якщо вона є в туризмі, або прикладна філологія для бізнесу. Дуже цікавий напрям і е, варто до цього придивитися. Отже, якщо ми говоримо про навчання, наприклад, там, корейській філології чи японській, то все ж таки це навчання спочатку польською мовою, тому потрібен такий високий рівень польської мови. Чи є робота у філологів в Польщі? Звісно, ми, як завжди, подивимося і відкриємо сайт, і подивимося, що пропонується. Сайт працює точка пе ел, посилання буде в опису під відео. Тому Філологія ангельська, англійська, це може бути будь-яка спеціальність, це і спеціаліст в кадрах, і спеціаліст зв'язків з громадськістю, і управління базами даними зі знанням німецької мови, і в вищих навчальних закладах є студентські служби, кураторські служби, де теж потрібні фахівці, які знають декілька мов. Адже коли ви можете обирати фах, ви можете обирати не тільки вивчення, наприклад, або вдосконалення англійської мови, а декілька мов, да, дві, три різні мови. Одна із дуже популярних мов, норвезька, теж дуже великий конкурс був в польських навчальних закладах. Від координатора бізнес-проєктів до просто викладання мови як такої, да? Тобто від копірайтера до експертного обслуговування клієнтів, організації стажувань, виховання, офіс-менеджер, лектор. Всі ці спеціальності ви можете передивитися, буде посилання і зрозуміти, чи для вас це буде підходящий той рівень заробітної платні, якщо ви, наприклад, обрали в університеті англійську мову. Що стосується університетів. З першого травня або з п'ятнадцятого травня починається подача документів до державних університетів Польщі. До приватних університетів зазвичай з лютого або березня вже відкрита рекрутація і можна подавати документи. Що стосується пакету документів, то все одно, коли б не почалась рекрутація, ви заповнюєте баз-, базові документи, або ви замовляєте супровід, компанія відповідає за вас, ваші документи заповнює, і ви отримуєте можливість попередньо зареєструватися, потім ваші документи, свідоцтво про повну середню освіту і додаток, яку ви отримали в школі, мають, якщо в державний вищий навчальний заклад, отримати апостиль або легалізацію при Міністерстві освіти України, потім переклад присяжними польськими перекладачами, і потім ці документи мають вже бути загружені в електронний кабінет абітурієнта, і тільки тоді вищий навчальний заклад вже приймає рішення щодо умов вступу, чи це буде онлайн-тест на знання польської мови, чи це буде співбесіда, чи достатньо буде мовного сертифікату, який ви отримали в Україні, для того, щоб ви були зараховані. Потім ви оплачуєте своє навчання, бо навчання для українців в Польщі є платним за деякими винятками.
Але, а, крім того, ви отримуєте децизію про зарахування, і потім вже вирішуються проблеми з отриманням студентської візи і виїзду на навчання. Тобто процес доволі кропіткий, він займе у вас з травня по серпень, буде займати вашу увагу всю. Тому що людина робить в цей час? Вдосконалює мову, відпочиває, готується до З Н О або мультипредметного тесту, тому що якщо державний навчальний заклад, він має право запросити е, такі документи. Не завжди це відбувається, але все ж таки нюанси є, зверніть на це увагу. Що стосується прикладів таких програм. Якщо ми говоримо про а, університети, а, можу привести приклад: університет Опольський, має філологічний факультет. Чим цікавий цей університет? Ну, не тільки тим, що буде посилання, і ви передивитесь всі відео і всі фото, які тут є, є посилання на а, сторіночку у Фейсбуці. А, Список студентських курсів, які пропонуються, від редагування антропологічної та культурної богемістики, а це дослідження чеською мовою, до філології, навіть є просто англійська філологія, є англійська філологія практичний профіль, да? Є романська філологія з нуля, є підвищення рівня, є польська філологія, є ділова мова, російська, англійська, є прикладна лінгвістика, де йде вивчення польської, англійської і китайської мови. Є медіакультура, є логопедична робота з польською мовою як іноземною, коли йде вивчення польської мови. Тобто є дуже багато цікавих варіантів, що обрати і яким чином це буде обиратися. Є а, система інтернет-набіру кандидатів, де йде рекрутація, відкривається, є а, правила кваліфікації, які розраховуються, яка мінімальна там кількість балів, що потрібно студенту, щоб бути зарахованим. Що стосується іноземців, то там дещо інші умови, але знову ж таки все це є на сайті університету, все це ви можете передивитися і можете спілкуватися з кураторами певного курсу або доручити цей момент компанії, яка вас супроводжує. Крім Опольського університету, який має от такий широкий перелік, хочу звернути вашу увагу ще на один університет, це університет Лодзький, який теж має філологічний факультет, і на цьому філологічному факультеті є дуже цікаві спеціальності, ну, можливо, такі, які б ви і не шукали на філології. Це журналістика міжнародна, журналістика та медіа і комунікаційні проекти, фільмознавство є, ну і знову ж таки філологія, німецька філологія, англійська, філологія іспанська з англійською мовою, філологія класична і середземноморська культура, польська філологія, безумовно, італійська філологія, інформація в цифровому середовищі, спеціальність. А, і дуже цікава спеціальність – це лінгвістика для бізнесу, тобто це такий мікс між управлінням і менеджментом і філологією, тому що тут є і основи управління, і мовна практика, і курс з бухгалтерії і фінансів, щоб мати специфічну лексику і розумітися на ній. Тобто зазвичай ці люди працюють в компаніях, опрацьовують контракти, готують контракти, переклади цих контрактів роблять і е, приймають участь в міжнародних компаніях в економічній діяльності, філологічно, лінгвістично її супроводжуючи. Тому, якщо вас цікавить такий мікс між менеджментом і лінгвістикою, то така спеціальність є в польських університетах і, як приклад, в Державному університеті Лодзькому, який, до речі, кожен рік дає знижку українцям для навчання, коли п'ятдесят, коли сорок відсотків, але це дуже приємно і має дуже розгалужену структуру гуртожитків для студентів, тому що житло в Польщі зараз доволі дороге, тому наявність гуртожитку і в Опольському університеті, і в Лодзинському університеті є дуже, дуже цікавим, дуже вигідним. І на сайті університету ви можете подивитися і знайти розділ «Дом студенту» і ознайомитися з тим, які це гуртожитки, скільки це коштує. Що стосується приватних університетів, теж є університети, в яких ви могли би отримати таку можливість навчання. Університет іноземних мов імені Самуеля Богуміла Лінде в Познані, відома дуже приватна вища школа, в якій можна ознайомитись з етапами рекрутації, як ви обираєте курс і таке інше. І тут є англійська філологія, німецька, іспаністика, кореєзнання, тобто корейська мова найпопулярніша, японська, синтологія, скандинавістика, норвезька мова, яка теж надзвичайно популярна. Ну, якщо ви відкриваєте будь-яку, да, там, мову, наприклад, японознавство, ви можете дізнатися і прочитати все, що стосується там доступу до знань, міжнародного середовища і таке інше, форма навчання, тривалість, програма, японська в спілкуванні, бесіда, написання, аналіз текстів, інформаційні технології, там, прагмалінгвістика і таке інше. Дві іноземні мови, і англійська, і японська, повна програма. Ви можете дізнатися про вартість такого навчання, це сімсот двадцять п'ять злотих, якщо ви п'ять платежів робите за семестр, тобто є можливість оплачувати частинами.
Щомісячна розсрочка або разово, от вартість самого навчання за стаціонарні студії, да, на двадцяте червня двадцять третього року актуальні. І е, знову ж таки, от дізнавшись там розклад стипендії, можливість їхати по програмам обміну Сократ Еразмус, де буде працювати випускник, ви приймаєте рішення, що би для вас було цікаво, що з філології. Що хотілося би сказати, да, що все ж таки, коли ви шукаєте роботу з філологічного профілю, і якщо це не є викладання мови, то тоді можна звернути увагу на більш прикладні аспекти вивчення мови, прикладну філологію. Або це лінгвістика для бізнесу, або прикладна філологія стосовно бізнесу, туризму, або якоїсь отраслі, галузі економіки, тому що ви отримаєте можливість ширшого кола свого застосування. Тобто ніхто вам не може заборонити бути перекладачем, для цього потрібно здати певні іспити, отримати дозвіл вести таку діяльність, викладати мову, бо ви маєте диплом про вищу освіту. І ви можете також співпрацювати з бізнесом, якщо вам це цікаво, в різних моментах. І це розширює коло вашої співпраці, зважаючи на те, що якщо ви мешкаєте в Україні, то зазвичай ви знаєте українську мову гарно, російську мову ви знаєте і, можливо, ще якісь мови, то ем, знання там англійської мови, німецької мови, яку ви вивчали в школі, а коли ви досконало вивчили, наприклад, норвезьку чи корейську, робить з вас доволі унікального спеціаліста. І якщо вас цікавить лінгвістика, звертайтеся, звертайтеся за консультаціями. Ми маємо супровід до навчальних закладів, коли ми подаємо документи там в два університети, наприклад, якщо це так конкурсно, і бронюючи гуртожиток, подаючи правильний пакет документів, ми забезпечимо людині можливість спокійно а, і турботливо провести час влітку, вивчаючи польську мову, вдосконалюючи її, бо багато навчання польської мови буде, ну і середовище польською мовою. І таким чином вже з першого жовтня прибути на навчання і далі. Навчання це буде не дуже легким, бо філологія доволі широке коло проблем. Це і культурні аспекти, і лінгвістичні аспекти, і історичні аспекти, і ментальні аспекти мови, країни, носіїв мови, які ви досліджуєте, які ви вивчаєте. Але я дякую, що ви на каналі Education Omelchenko. Пишіть нам в коментарях, які спеціальності ще вам цікаві, які посилання були би вам цікаві, і я з задоволенням поділюсь інформацією. Наталія Омельченко. Чекаю вас на наступних наших відео.